Покажу, як одягати одинарний крючок офсетний на отаку ось приманочку. Для початку, ну, я вже так приблизно пам'ятаю, але якщо перший раз це робите, треба відміряти, куди приблизно має входити оце жало. Десь отут, так? Потім пробиваємо отут ось дірочку таку, протягуємо сюди. І отут ми вже знаємо, де у нас буде отвір. Раз. І приманочка готова. Все поправили, все заправили. І я навіть не відриваю оцей ось пісюнчик, щоб краще грало.
А його відривають?
Ну, хтось відривав.